Покажу вам, як я висаджувала цибулини лілії на своїй ділянці. Якщо ваші цибулини так само пророщі, як і мої, дуже обережно із цим паростком. Якщо його ненароком зламати під час висадки, цвітіння цього року не дочекаєтесь. Загалом, глибина посадки для лілій визначається в залежності від об'єму самої цибулини, яку ви висаджуєте. Прийнято вважати, що це як три діаметра самої цибулини. Також під час посадки лілій слід враховувати не лише глибину посадки, а також розташування цибулин одна від одної. Бажано, щоб між ними була відстань хоча б десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб коли вони виростуть і почнуть квітувати, лілії не заважали одна одній.
Після того, як розмістила цибулини, обережно присипаю їх землею. Бачите, я трохи поділила, значить, верхній шар, де було більше грудочок, скинула збоку, де було менше грудочок, з іншого боку. І тепер ось там, де рихліша земля, де грудочок поменше, спочатку цією землею присипаю, щоб не пошкодити ось ці пагони. Також нічого я тут трамбувати не буду. Зараз, коли землею присиплю, просто пролью водою. Перед висадкою цибулини лілій можна обробити, наприклад, фунгіцидом Максим. Для цього їх слід витримати у розчині Максиму десь два мілілітри на літр води.
Але так як у мене не було часу витримувати лілії у розчині, тому що думка висаджувати їх прийшла спонтанно, я просто додала фунгіцид одразу у воду, якою після висадки проливала свої цибулини.